Привіт усім! Вашій увазі пропоную розпакування сонячного світильника Solar Sensor Light. Даний світильник призначений для освітлення на вулиці, тобто він має степінь захисту I P шістдесят п'ять, що написано на коробці Outdoor Waterproof. Також вбудовані в нього C O B світлодіоди High Brightness Light Bulb, як пишуть китайці, Solar Energy Recharge, тобто це сонячна батарея зовнішня для підзарядки власне світильника, в якій вбудовані літій-іонні акумулятори, і пульт управління для керування світильником. Розпакуємо, що всередині коробці. Так, маємо кріплення з дюбелями, шурупами. Так. Маємо сонячну батарею, як видно. Ось така вона. І оцей шнур живлення з круглим штекером для підзарядки акумуляторів. Орієнтовно два з половиною метри довжина цього шнура. Є такий ось пульт. Пульт має можливість перемикати з режиму on-off, включення-виключення, а також три режими: моди один, моди два, моди три. І кнопочка ес о ес. Перевіримо, чи він працює. Зараз встановимо даний світильник на кріплення, щоб було видно, як він тримається. Ось такий світильник. Бачимо кнопочку on-off. Це сенсор руху і сенсор, який показує нам, чи на дворі день або ніч. Тобто відстежує. А ось, власне, отвір для під'єднання сонячної батареї. На звороті бачимо кришку, яка прикручена шурупами, і відсік для акумуляторів, тобто є можливість замінити їх самому. Кріплення під'єднується таким чином, що заїжджає ось ця панелька сюди. Тобто ось так воно раз, і світильник у нас стоїть. Те ж саме робимо із сонячною батареєю. Ось сюди раз. І вона теж стоїть. Ось таким чином. Значить, сонячну панель ми розташовуємо максимально високо і близько до сонця. Під'єднуємо її штекером до прожектора, а тоді вмикаємо кнопочку On. Тобто активуємо.
Чи буде світитися він? Ні. Не світиться. Бачите, тільки блимає датчик, що означає, що зараз на дворі видно, його включати не потрібно автоматичним режимом, бо під'єднана сонячна панель. Але йде зарядка акумуляторів, які вбудовані у світильник. Від'єднаємо його тепер. І як бачимо, світильник вмикається. Тобто в режимі підзарядки він не світить, а включається тільки з пульта. Тепер спробуємо кнопочку OFF, виключаємо. Включаємо режим Mode один. Це яскравість сто відсотків. Mode два це яскравість близько двадцять відсотків. І Mode три яскравість п'ятдесят відсотків. Як написано в інструкції, яскравість п'ятдесят відсотків видає нам сто десять люмен світлового потоку, яскравість сто відсотків видає двісті шістдесят люмен світлового потоку. Я вам скажу, що світить він досить яскраво, світло біле. Тобто, в принципі, якщо цей світильник використовувати всередині приміщення, а світлодіодну панель поставити, сонячну панель, вибачте, поставити десь на даху, то ми зможемо освітлювати звичайне побутове приміщення. Крім цього, сонячна панель, як видно, запаяна, добре проклеєна, хоча якість не дуже, я вам скажу, але китайці постарались і зробили герметичний корпус. Заміряємо тепер, чи сама ця панель є робочою. Візьмемо вольтметр, під'єднаємо і подивимося, який тут вольт. Як видно, показує п'ятнадцять вольт нам зараз. Тобто сама, самі акумулятори мають дванадцять вольт, а батарея видає п'ятнадцять приблизно. Так що ось такий цікавий світильник. Ціна його складає близько п'яти доларів, якщо це купувати в Китаї. На розетці ж він коштує двісті п'ятдесят гривень. Дякую за увагу.